Renault Talisman шістнадцятого року, автомобіль тільки приїхав з Франції, в Україні ще ніхто на ньому не їздив. Автомобіль поєднує в собі комфорт, сучасність, практичність, економічність, надійність. Все відразу. Автомобіль дуже економний, двигун К дев'ять К один і п'ять дизель. Їздити ви зможете з витратою пального в районі п'яти літрів на сто кілометрів. Безліч крутих опцій, таких як адаптивний круїз, контроль утримання в полосі, парктроніки триста шістдесят, сімнадцять колеса, Goodyear резина, е, безключовий доступ. Автомобіль весь в рідній фарбі. Контроль сліпих зон, автозеркала, всі склопідіймачі, сидіння з масажем, дуже приємно робить масаж. Автомобіль має проекцію, вибір режиму їзди, міняється контурна підсвітка амбієнтна, міняє свій колір. Класна навігація, клімат такий от сучасний сенсорний, двохзонний клімат, дуже гарний стан автомобіля. Ось такий задній ряд сидінь. Сидіння можна скласти, буде велетенський багажник. Реально дуже класний автомобіль і по дуже гарній ціні. Абсолютно цілий, готовий до експлуатації. Він буде привозити, привозити і ще приносити вам масу задоволення, комфорту і не буде брати з вас дуже багато грошей за, за це задоволення. Звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку. Тут, як завжди, ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати.